За минулий тиждень відмічається зростання на COVID-19 серед дорослого населення. Це 45 осіб захворіло, з них 42 особи дорослих, порівняні з минулим тиждень, коли було цих випадків 23. Серед дитячого населення продовжують залишатися окремі випадки, це десь 3-5 випадків на тиждень. Вакцини на теперішній час є в достатній кількості. Це вакцини Pfizer і AstraZeneca. І ще раз нагадую, що рекомендована доза бустерної вакцини – це вакцина Pfizer. Якщо вже ви отримали дві дози вакцини і бустерну дозу, то рекомендується на теперішній час, якщо ви маєте розрив між останньою вакцинацією декілька місяців, прийти і отримати цю бустерну дозу для того, щоб якщо ви і захворієте, то захворювання мало легкий перебіг. Всі лікарі готуються до того, що ми будемо мати зростання захворюваності ближче до осені. І головним лікувальним закладом по лікуванню залишається наша міська клінічна інфекційна лікарня для дорослого населення і дитяча лікарня – це лікарня номер 3.